Ви дивитеся суботні інтерв'ю? Мене звати Олена Римовська. Вітаю одним із пріоритетів на 2017 рік. Назвала Україну голова Європейської дипломатичної служби Федеріка Могеріні. Чи залишається Євросоюз єдиним у підтримці України? Як і коли Україна стане ближчою до ЄС? Про це поговоримо з гостем нашої студії, послом Хюгом Мінґарелі, головою представництва ЄС в Україні. Містер Беседерсенкіфоркамі. Леже сенкюфо інвайтінгмісдей де Сивіл Лібертіскоміті оф європей. Комітети з питань громадянських свобод європейського парламенту підтримав візову лібералізацію для Грузії. Як очікується, громадяни Грузії зможуть їздити до Європи за спрощеною процедурою вже з березня, коли таку можливість отримають українці? Це рішення Європейського парламенту є доказом того, що ми рухаємося у правильному напрямку у питанні спрощення візового режиму для Грузії і України. Як ви знаєте, ЄС мав переглянути механізм призупинення безвізу, що діє для всіх таких угод, тому й виникла певна затримка у впровадженні безвізового режиму для України. Сеспеншн меканізм аплікабельтусаґрименс. And this is a reason why there's Light Dile In the entry into force of the віza фрі режим форюкраїн. Надеріс наразі домовленість по механізму призупинення візу досягнута. Має бути формальне схвалення цієї домовленості у лютому або березні. І відразу після цього відбудеться тріалог у Брюсселі між різними інституціями, щоб формально погодити візову лібералізацію для України я не можу назвати вам точну дату, але сподіваюся, що упродовж наступних кількох місяців буде формальне рішення, яке дозволить українцям короткотермінове перебування у Євросоюзі без віз. Український народ на це заслуговує. Адже Україна виконала всі зобов'язання, всі умови, що їх висунув ЄС чи могли б ви пояснити, чому так виходить, що Грузія отримає безвіз раніше за Україну? Чи Україна зробила щось не так? зовсім ні. Процес для Грузії розпочався раніше. Тож таким чином рішення по Грузії ухвалили дещо раніше. У цьому немає якогось політичного підґрунтя. Запевняю вас по суті, немає ніяких проблем. Всі погоджуються, що Україна виконала все, що мала, і що українці мають подорожувати на короткий термін до ЄС без віз. Де секонд вери експектит егрімент пітвін юкрейн андєвропей юніан the association. друга очікувана угода між Україною та Євросоюзом – угода про асоціацію. Зараз м'яч на полі Нідерландів. Чий парламент має погодити ратифікацію угоди, коли вона може набути чинності? this agreement may enter into force? по перше, хочу сказати, що значна частина цієї угоди про асоціацію перебуває на етапі тимчасового застосування. Це дуже важливо. Ми не просто собі чекаємо на формальну ратифікацію останньої з країн-членів ЄС разом із нашими українськими партнерами. Ми вже імплементуємо найважливіші її пункти. Ми над цим працюємо. 15 грудня 28 країн-членів єС ухвалили рішення, на основі якого прем'єр-міністр Нідерландів запропонує парламенту ратифікувати угоду впродовж наступних кількох місяців. Знов таки, мені складно назвати конкретну дату. Ви знаєте, що у березні у Нідерландах відбудуться вибори. Ми сподіваємося, що у першій половині року угоду про асоціацію ратифікують всі 28 країн-членів ЄС. Дісасоційн агрімент вилбі ратіфайдбаті мебестей. Бетоґеначас я знову звертаю увагу на те, що щодо найважливіших пунктів угоди вже діє тимчасове застосування, і ми працюємо з нашими партнерами тут, в Україні, щоб громадяни вже відчули переваги угоди. Туде з України Сітізенска Ріп забенефіт одісасосієйшн agreement. Ці два процеси схвалення безвізу для України та ратифікація угоди про асоціацію дали підстави для значного євроскептицизму, причому не лише в Україні, але й у самому ЄС. About European Union. not only in Ukraine, but also in European Union itself, we can hear different statements. різні заяви з цього приводу лунають, наприклад, у європарламенті. Чи на вашу думку імідж ЄС зазнає втрат через затягування з цими процесами? life as well in our member states. у країн членів єс є своє політичне життя. Інколи ситуація складна. Але немає ніякого сумніву, що в усіх 28 країнах-членах ЄС, в усіх європейських інституціях, ми маємо тверду політичну волю. Рухатися вперед у поглибленні і посиленні наших відносин із Україною у різних сферах. Зокрема, це стосується пересування країнами ЄС завдяки спрощеному режиму чи ратифікації угоди про асоціацію, яка є у процесі тимчасового застосування. у січні Україна та ЄС відзначають першу річницю угоди про зону вільної торгівлі якими є перші результати такої співпраці? зона вільної торгівлі між Україною та ЄС існує вже рік. Ми вже мали змогу привести у відповідність до європейського законодавства якусь частину українського за останні 12 місяців. Торгівля між Україною і ЄС зросла на 7%. І ЄС наразі є першим торговельним партнером України. Тож немає сумніву, що ця угода про зону вільної торгівлі вже мала позитивний вплив на економічні відносини між Україною і ЄС під час імплементації зони вільної торгівлі між Україною та ЄС лунала критика, наприклад, щодо обсягів квот на експорт, які отримала Україна. Деякі виробники в Україні називали квоти замалими. Наразі триває обговорення додаткових торговельних можливостей для українських експортерів, окрім тих, що передбачені угодою. Чи могли б ви розповісти трохи більше про це? В фрітрейдзон еґрімент кодіюпріплизпровайдсамої дитейсюарайтзею із ви праві. Євросоюз прагне посприяти Україні у збільшенні обсягів експорту її аграрної та промислової продукції у вересні 2016 року. Європейська комісія запропонувала Раді ЄС і Європарламенту схвалити додаткові ринкові можливості для України. proposal ту the каунці парламент ту офер адішнінол маркета опортунітіз фокреїн. Згідно з цією пропозицією, окрім квот, передбачених угодою про зону вільної торгівлі, Україна мала б мати можливість експортувати більше аграрної і промислової продукції. The products, more and Щодо аграрної продукції йдеться про кукурудзу, овес, ячмінь, пшеницю, мед, оброблені томати. Промислова продукція йшлося про алюміній, добрива та взуття для всієї цієї продукції. Єврокомісія пропонувала збільшити квоти. Пропозиція Єврокомісії наразі обговорюється у Європарламенті та Раді ЄС. То оффот з фрітрейдагримент із Оредіофінг зі скомішн прополопропозол рішення поки немає, але така пропозиція була дати Україні більше ринкових можливостей. Я впевнена, що як посол ЄС в Україні ви багато контактуєте з бізнесменами з різних країн-членів. У ЄС раніше досить високо оцінили перебіг реформ. Але що ви особисто чуєте від бізнесменів? Який тут інвестиційний клімат? якими є основні виклики? всі погоджуються, що Україна багато чим приваблива для інвесторів. Перш за все, це унікальне населення, високоосвічені розумні люди, які прагнуть. Щоб їхня країна була європейського рівня, це дуже важливо. Крім того, в Україні багата земля, багато природних ресурсів. Потенційно, Україна дуже приваблива для іноземних інвесторів. But. But. But, you know, але є, але ви знаєте, що в Україні є деякі слабкі сторони. Це переважна відсутність верховенства права і високий рівень корупції. Це проблема всіх 25 років. За останні два роки керівництво України, президент, два склади уряду зробили дуже важливі кроки для покращення системи правосуддя та боротьби з корупцією done. Але ще більше ще треба зробити. Що важливо зараз: імплементувати всі схвалені реформи. Було запроваджено низку нових інституцій, ухвалено низку законів. Тепер. Необхідно впровадити всі ці реформи. У мене немає сумніву, що за наявності політичної волі президента, прем'єр-міністра і уряду це буде можливо впродовж наступних місяців імплементувати ці реформи, щоб зробити вашу країну ще привабливішою якщо говорити про 2017 рік, яким є запланований порядок денний співпраці між Україною та ЄС, окрім запровадження безвізового режиму та угоди про асоціацію, Ми будемо продовжувати допомагати Україні у боротьбі з корупцією. Ми плануємо на це значну суму. Зараз важливо впевнитися, що нові інституції на кшталт національного антикорупційного бюро чи Агентства з запобігання корупції чи спеціальної антикорупційної прокуратури. Мають достатньо для ефективної роботи, отож ми співпрацюватимемо з Україною на цьому напрямку. Ми також зробимо все можливе для оновлення суддівського корпусу і збільшення ефективності роботи суддів. Важливо продемонструвати і українським громадянам і потенційним інвесторам, що в цій країні буде верховенство права. Індіскантрі прогресивлібізеруфло. Секонд понт уявтуасі за говерне значного прогресу було досягнуто завдяки президентові Порошенку та прем'єру Гройсману. Але наразі треба, наприклад, прискорити процес децентралізації. Це важливо покращити управління Україні. Акселерейт з децентралізейшн процес ітізimportнту імпрув за говернансіндіскантрі. Ми також підтримуємо реформу державної служби. Без сильного і ефективного державного апарату годі й говорити про значний поступ. Цим нашим досвідом реформи державної служби. Ми плануємо поділитися з вашою владою. Важливо також допомогти уряду України в приватизації. Необхідно реструктуризувати низку державних підприємств, деякі закрити. Приватизація має відбутися. необхідна також земельна реформа. Ваша країна має винятковий потенціал в аграрному секторі, але для його реалізації важливо запустити земельну реформу. Озетізнесесарітулонш лендріформ Ешуднотфоргедзе Сошолдайменшн. Не можна забувати про соціальний вимір у рамках процесу змін важливо робити все можливе, щоб покращити життя людей. Необхідно впевнитися, що найбільш уразливі верстви населення отримують допомогу у рамках оновленої системи субсидування. Очевидно, треба буде поглянути і на пенсійну систему. МВФ інші іноземні партнери висловлюють готовність у сприянні Україні у реформуванні пенсійної системи. Загалом є багато того, що ми готові робити разом із цим урядом, щоб пришвидшити реформування країни щодо боротьби з корупцією. Ви сказали про намір ЄС виділяти ще кошти на цю сферу. Як відбувається така співпраця в країні, де рівень корупції досить високий? Чи ви маєте жорсткий контроль за цими грошима? Чи маєте конкретні побажання щодо того, як ці кошти мають витрачатися? Манісшутбістед ха? Дезиковіопнедісмони Ми Сподіваємося, що ці гроші будуть витрачені належно. Наша мета поділитися досвідом, адже і в наших країнах триває боротьба з корупцією. Це загалом процес без кінця. Ми хотіли б поділитися нашим досвідом, щоб Україна не повторювала наших помилок, а послуговувалася уроками з нашої боротьби

той факт, що ми хочемо підтримати українську владу у боротьбі з корупцією, є доказом того, що проблема корупції для України дуже суттєва, і що ми віримо у політичну волю для такої боротьби нинішнього керівництва України. Ін з політиколвіловзеранд 2017 рік буде, скажімо так, дуже цікавим у плані політичних змін. Зокрема, будуть вибори у Франції, і Німеччині, ключових у ЄС країнах у контексті мирного процесу в Україні чи існуємо вірність того, що підтримка євросоюзом України може ослабнути після цих виборів? In these conditions of the war conflict and Russian aggression, may be somehow weakened after the elections. Whoever wins the election in the countries that you have mentioned. Хто б не переміг на виборах у країнах, про які ви згадали, Україна залишатиметься ключовим партнером для Європейського Союзу. Україна це країна з 45 мільйонним населенням. Сусід чотирьох країн-членів ЄС. Вона за будь-яких умов залишатиметься пріоритетним партнером. Це в інтересах ЄС мати стабільну, захищену і процвітаючу Україну. Хто б не переміг. Вони зрозуміють, що це інтерес єс продовжувати підтримувати реформи в Україні, допомагати у захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України так, але коли ви кажете про ці принципові для європейського союзу і всього західного світу питання, я не можу не згадати нещодавну заяву кандидата на президента Франції Марін Лепен, яка поставила під сумнів те, як називати події в Криму навесні 2014 тисячі чотирнадцятого року. Інспринтсанфотін і якщо вона стане президентом Франції, чи є ймовірність, що позиція цієї країни однієї з учасниць нормандського формату щодо України зміниться? Я не вповноважений говорити про ймовірний розвиток подій у тій чи іншій країні ЄС. Ви розумієте? Я представляю весь Євросоюз, а не якусь конкретну країну. Можу лише сказати: у будь-якій країні ЄС знають, що Україна є і залишатиметься серед основних партнерів співдружності. Будь-яка нестабільність у вашій країні матиме негативний вплив на ЄС. Тож будь-хто то зрозуміє, що ми маємо продовжувати підтримку реформ, демократичного процесу та економічної модернізації вашої країни. У мене в цьому немає ніяких сумнівів. ендіекономікмодінізейшн інюкантрі, а хюк Мінгареллі, голова представництва Європейського союзу в Україні. Був у гостях Радіо Свобода. Це було суботнє інтерв'ю. З вами була Олена Римовська. До побачення.